В зоні АТО несуть службу не тільки люди, а й собаки. Серед них лабрадор Гучі. Крім того, що вміє знаходити зброю, підтримує патріотичний дух бойових товаришів. Про військового собаку дивіться далі.
Смирно. Вольно. Смирно. Слава Україні!
Це патріотична родзинка Гучі. Хазяїн собаку цьому вчив спеціально.
Вот это как элемент такой, ну, не скажу, что он есть обязательным, но вот как бы люди, которые даже слегка возмущаются вот в момент проверки на постах, несколько таких вот команд, которые выполняет собачка, снимают напряжение, как бы, ну, вот, и нет конфликта между людей, которых мы проверяем, и нами.
Гучі служив в АТО більше 9 місяців. Мав завдання не допустити, аби боєприпаси зі Сходу незаконно потрапляли на мирні території.
За время работы, благодаря ему, было много изъято вот, запрещенных на вывоз боеприпасов, оружия, которые, ну, соответственно же, были изъяты и переданы материалы в следственные органы.
Дисципліна тренування та практика допомагають тримати Гучі у формі.
Sitz. Steh. Sitz. Aus. Aus. Fuß.
Наразі пес готується до виконання наступної місії на сході України. Туди собака разом зі своїм хазяїном поїдуть у квітні. Марина Селегін, Сергій Мілевський. На часі новини.
Слава Україні!